Будемо детальніше ситуацію на фронті ми обговорювати із військовим експертом Євгеном Диким. Добрий вечір, слава Україні! Чи ви нас чуєте?
Героям слава, добре чую. Ну, перемога над зв'язком відносна, на жаль, тільки голосом, але нічого.
Ну, це означає, що ми ще обов'язково маємо із вами поспілкуватися так, щоб і ви нас бачили, і ми вас бачили. Тому я вас таким чином уже запрошую на наступні ефіри.
Дякую.
Дякуємо вам, що хоча б телефоном, але все ж таки поспілкуємося. І розпочнемо з актуального із фронту. Так, захисники, офіційна новина, захисники повністю залишили Соледар Донецької області. Про це розповів речник Сергій Череватий. За його словами, оборонці Соледара змогли створити справжній подвиг. Попри перевагу ворога у 3-5 разів, вони тримали свої позиції. Ми не шукаємо зради, розуміємо, що людське життя для нас найцінніші, а не зброя чи територія. Але з огляду на все сказане вище, як буде складатися на цьому напрямку ситуація далі і що означає цей відхід?
Ну, почнемо з, власне, самої новини. От, ситуація довкола Соледара – це, на мою думку, приклад такого певної комунікаційної помилки з боку нашого військового керівництва. Підкреслюю, я не про військову помилку на фронті. Там якраз все відбувалось так, як тільки могло відбуватись, як мало відбуватись, при тому співвідношенні сил, яке там наявне. От. А я про комунікаційну помилку. Справа в тому, що Соледар залишений нашими захисниками, знову ж таки, залишений організовано, із відходом на наступну лінію оборони, за планом, більше тижня тому. І для мене найбільша загадка всієї цієї історії – це для чого було більше тижня не визнавати речі, які насправді, ну, всі люди хоч трошки пов'язані з фронтом, а зараз все ж таки з фронтом пов'язані мільйони українців, ну, добре вже насправді знали. Окей, але це питання саме про комунікацію. Більш того, навіть є певне припущення, що хотіли як краще. Зверніть увагу, що офіційне визнання того, що нам довелося залишити Соледар, сталося тільки після того, як західні союзники публічно підтвердили надання нам важких танків. От, можливо, власне, комунікатори боялись визнати, що ми вийшли з Соледара, щоб, скажімо, не зіпсувати враження у наших союзників. Ну, чесно кажучи, це трохи наївно, бо західні розвідки про, власне, окупацію Соледара повідомляли день в день, буквально. От, ну, в них нормальна поінформованість і, мабуть, краще з цього надалі і виходити. Це така, скажімо, порада, раптом нас хтось слухає із комунікаторів від Міноборони. Що стосується, власне, ситуації на місці. Значить, сам по собі Соледар, ну, при всій щирій повазі і співчутті до його мешканців, військової особливої цінності не являв і не являє.
От. Але його захоплення, ну, його заняття ворогами створює певну проблему для гарнізону Бахмута. Підкреслюю, я чітко підбираю слова. Йдеться не про катастрофу, але йдеться саме про проблему. От. Справа в тому, що Бахмут, це не є закритою інформацією, Бахмут отримує все, а все це в даному разі і боєприпаси, і їжа, і навіть питна вода по двох трасах. І із цих двох трас одна проходить буквально біля Соледару. І, власне, бої за Соледар – це були бої не так за саме місто, як за доступ до цієї траси. От вона тепер під загрозою. Вороги її не перекрили, але вона наразі під загрозою, а якщо, не дай Боже, вони в тому напрямку зможуть просунутися ще на кілька кілометрів, то вона буде перерізана. Підкреслюю, йдеться про одну із двох трас. Друга траса на Костянтинівку дуже далеко від Соледара, вона з цього боку не є загрожувана. От, до неї вороги теж намагаються прорватися, але це інша історія, це історія про бої за мало кому відоме в Україні, поки що село Кліщіївка. От доля другої траси вирішується там. І от тільки якщо, не дай Боже, ворогам вдасться перерізати обидві ці траси, от тоді стане питання, що, можливо, гарнізону Бахмута краще знову ж таки відійти на іншу наступну лінію оборони. Поки що на сьогоднішній день такої перспективи, скажімо, нема. Поки що гарнізон нормально все отримує. От, грубо кажучи, із двох трас наразі працюють півтори. Траса на Костянтинівку повністю, траса вздовж Соледара, туди час від часу прилітає, але не настільки, щоб ми нею зовсім не користувалися. Користуємося. Таким чином, про оточення мови нема, але мова йде про ускладнення постачання. От, це те, чого вдалося добитися ворогам після 2 місяців боїв за Соледар, де вони поклали, ну, щонайменше 10 тисяч, якщо не більше, своїх бійців. От ціною цього вони отримали половину одної траси.
Угу. Ну і розуміємо також, що ті воїни дали нам із вами час, так? Зокрема, аби дочекатися допомоги, дочекатися леопардів, так, Уляна?
Так, сьогодні от буквально під час ефіру навіть стало відомо про те, що вже і США нам передають танки.
Саме так.
Також вже ми можемо минути тему леопардів. Офіційно Німеччина оголосила про передачу танків Україні та надання дозволу іншим країнам. Наскільки сильно це може допомогти Збройним силам України в просуванні або ж стриманні ворога, коли ми можемо очікувати техніку вже тут, в Україні? Мабуть, на то питання не варто відповідати, та все, що можете сказати.
Ні, ну почнемо якраз з другого питання, щоб в наших глядачів не виникала, скажімо, якась передчасна ейфорія, яка потім переходить навпаки в розчарування. От час від часу в наших медіа роблять знак рівняння. Нам щось домовились дати, і нам це щось вже дали. А тут насправді є суто об'єктивний проміжок часу, який іде на те, щоб те, що нам пообіцяли, і нарешті домовились, а з танками це, власне, був великий двобій, це величезний респект і нашим захисникам, і нашим дипломатам. Ні без одних, ні без других цього б не сталося. От і наші захисники, і наші дипломати разом здолали оцей насправді дуже потужний бар'єр, який 10 місяців стояв, власне, от між нами та танками західного виробництва. Радянські танки нам давали, починаючи з травня минулого року, якщо не з квітня. От, але от західні, оце було таке жорстке, жорстке табу. Так от, нарешті це табу вдалося зламати. І тепер далі, а от далі ці танки мають зняти із складів, розконсервувати, привести в робочий вигляд і довести до нас. Паралельно наші екіпажі мають пройти навчання на таких само танках, бо подібного досвіду у наших танкістів ще нема. Інша річ, що після досвіду на радянських танках, на леопарди та Абрамси вони пересядуть дуже легко. Це, знаєте, це приблизно як коли ти з Запорожця пересідаєш вперше в житті на Мерседес. От хто проходив подібний досвід в житті, він дуже легко зрозуміє. Насправді наскільки легко перевчатись на ту техніку, яка на порядок краще і базово зроблена саме для людини. Тобто, а насправді бойовий досвід наших танкістів на сьогоднішній день найбільший у світі. Ну, не рахуючи наших ворогів орків, бо цей досвід набувався, в один той самий час. Так от, не рахуючи орків, ми найдосвідченіші танкісти от саме в сьогоднішньому світі. Ніхто більше подібного досвіду великих танкових боїв не має. Тому питання буде саме швиденько перевчитись на деякі особливості саме західних танків, вони трохи відрізняються, але це, от, я ж кажу, це приблизно як пересісти там Запора чи Жигуля на мене. Думаю, що наші хлопці освояться десь за тиждень, скажімо так. Але в будь-якому разі весь оцей цикл від моменту, коли там Байден та Шольц урочисто стоять на трибуні і говорять, все, ми нарешті даємо танк, до появи цих танків на театрі бойових дій, це все ж таки питання 2-3 місяців, насправді. Оце треба добре розуміти. Тобто це нам не на те, щоб зараз боронити Бахмут, а це нам на наш майбутній контрнаступ, коли потепліше. От і наскільки, власне, полегшать ці танки цей контрнаступ, а залежить від того, а тепер скільки ж саме їх дадуть. Якщо дійсно буде порядка хоча б сотні західних машин, то це суттєво впливає взагалі на весь баланс фронту. От це отой, скажімо, кулак, яким можна саме проламувати ворожу лінію оборони і проривати глибоко всередину окупованих територій, звільняючи.
Пане Євгене, скажіть, чи ви нас чуєте зараз, бо не розуміємо, чи...
Чую.
Пане Євгене?
Так, я чую вас весь час.
Чуєте?
Да.
Добре, тому що хвилюємося, чи все гаразд зі зв'язком. Хочемо ще запитати іншу річ. Президент Зеленський доручив створити резерви особового складу. А що це означає, яке значення цих резервів і це підготовка до затяжної війни, до контрнаступу чи до чогось іншого?
І те, і друге. І до можливої затяжної війни, якої нам би дуже не хотілося, але виключати її до кінця ми не маємо права. Ми вже колись дограли, що ми не вірили взагалі у велику війну, бо це було абсурд. Слава Богу, це нас навчило, ми тепер закладаємося на гірший варіант, але сподіваємося на краще. Тобто затяжна війна – це ще не гарантія, є шанс, що пронесе без затяжної війни, але треба бути готовим і на гірший сценарій. Але також стоїть питання нашого контрнаступу. Справа в тому, що у наступі треба мати набагато більше людей, аніж, власне, у обороні. От якщо зараз орки переходять в оборону, а нам доведеться цю оборону проривати, це потребує значно більше людей, ніж ми маємо на сьогодні.
Угу.
Ну, крім того, знову ж таки, ми чудово розуміємо, що в нас є втрати і достатньо значні, і мається на увазі не тільки загиблі, але й, наприклад, поранені, наприклад, просто хворі. Тобто нам треба замінити частину людей, які за кілька місяців втратили боєздатність.
Угу.
Ну і зрештою лишається момент російської мобілізації. Ми бачимо, що за одну тільки цю осінь вони набрали 300 тисяч мобіків, плюс ще окремо 50 тисяч ув'язнених в ГУЛАГах. Тобто 300 тисяч мобіків і 50 тисяч зеків. Це 350 тисяч вони додали тільки з вересня місяця. А це взагалі половина від всього, що ми відмобілізували. Ми на початку війни відмобілізували 100 тисяч. Ну, зрозуміло, що на таку масову їхню мобілізацію ми змушені відповідати збільшенням свого особового складу, а це неможливо без мобілізації. Тобто це дійсно є крайня необхідність. Скільки саме мобілізують, це має знати тільки Генштаб, але ну, той масштаб, скільки мобілізували наші вороги, ну, він приблизно показує насправді, на який порядок величин, принаймні, і нам теж треба орієнтуватися.
Дякуємо вам дуже за якісну аналітику. Дуже сподіваємося, що з вами обов'язково поспілкуватися вже із кращим зв'язком. Обов'язково бережіть себе і дякуємо вам за цю розмову, що знайшли час стати гостем в ефірі «Головне за день». І про ситуацію на фронті, нагадаю глядачам Першого західного, ми спілкувалися із військовим експертом Євгеном Диким.